Намет готовий. <laughs> О, ні. Оу.
Не думала, що його так важко зібрати.
Я теж. Давай ще раз спробуємо.
Друзі, у мене є рішення.
А?
Ура!
Ура! <laughs> Як чудово!
<laughs> Як чудово!
Тепер усе готово.
Тепер усе готово.
Бувайте! Хоу.
Як тут затишно.
Не сумуй, сестричко. Було весело.
Правда було? Ага.
Дівчата, дивіться. Я зовсім забув, що мій рюкзак перетворюється на намет. Просто натиснемо ось тут.
Ура! Ходімо, Перуно, моя паличка вказує, що нам сюди.
Чудово! Вже не дочекаюся побачити Татті, Лілі, Місіфу та містера Моніна. <laughs>
Так, Перуно, у нас буде чудовий кемпінг. А ну, зачекай. Моя паличка тепер указує в інший бік.
Ну тоді йдемо в інший бік. <laughs> Ой, що сталося, бабусю?
Та паличка знову вказує назад.
Бабусю, здається, ми заблукали. Тобі варто змінити паличку, я думаю.
Замінити паличку?
Так, бабусю, вона вже старенька. От.
Не хвилюйся, Люба, я ніколи тебе не заміню на іншу, моя маленька. Як весело! Ура! Па-па, мурашко. О, час обідати. Татті, Татті! О! Татті, я голодний. О, ні, Місіфу. О, ми забули їжу вдома. Не хвилюйся, я швидко принесу. Ха-ха! Супершвидкість Місіфу! О, я вже втомилася, Перуно. О.
Я теж, бабусю.
Трес, тріс, трас. Чарівні ліхтарики з'являться тут враз.
О!
А! Вау!
Як гарно!
Як щодо маленького жахастика?
Так, щоб страшно було. Можна я почну перша?
Ага.
Жила була одного разу у лісі, дуже схожому на цей. Ля-ля-ля-ля-ля, я-ля-ля, як добре гуляти лісом. О, ей! Бабусю, Перуно, чому це ви тут висите?
У-у-у.
Ми вийшли на кемпінг, але заблукали.
Не хвилюйтеся, я вам допоможу.
У!
О!
Ха!
О!
Ха!
О!
І саме тоді з'явилося болотне чудовисько зі своїми друзями та почало ревіти. Ра! Заспокойтеся, друзі. Це лише сова. Ага, трес, тріс, трас, нехай болото зникне тут враз. Гей! Не забудь підписатися. Як чудово! Нарешті настала ніч відьом. Трес, тріс, трас, з'явиться намет враз. Трес, тріс, трас, з'явиться гарне багаття враз. Трохи світла сюди. Гірлянди туди. Ще трохи світла. Як красиво виходить. Ой, здається, я щось забула. А, так, стіл із солодощами. Ням-ням-ням, як апетитно.
О, ні! Починається дощ. Ну, кілька крапель не страшні. Я продовжу прикрашати свою вечірку. Тут поставимо кілька ловців снів. О, як красиво! О, ні! Тепер дощ посилився. І все стало мокрим. О, ні! Це торнадо! Треба сховатися вдома. Татті, що сталося? Йде сильний дощ і торнадо, і я змушена скасувати вечірку відьмочок. А ти можеш виправити це чарівною паличкою. Але моя паличка намокла і більше не працює. І взагалі, Місіфу, не можна використовувати магію для погоди. Нічого не вдієш. Татті, не хвилюйся. Ми все вирішимо пізніше, побачиш. Ні, Місіфу, нічого не вийде. Всюди багато води, моя паличка не працює і все затоплює. Не подобається мені бачити тебе такою. Я усе вирішу. Татті, Татті, у мене є ідея. Так, Місіфу. Ми можемо зателефонувати твоїй вчительці через Брухінет і попросити її допомогти. Яка чудова ідея, Місіфу! Пішли! Ля-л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 я. Не хвилюйся, Татті, ти побачиш, як ми усе вирішимо. О, ні, Місіфу не працює. Я піду до своєї кімнати. Бідолашна Татті, вона завжди нам допомагає. Тепер я їй допоможу. У мене є ідея. Це не те, і це теж не те, і це. От і воно. Залишилося тільки надути. Отак от.
О, так високо. Качечки у воду. Я пливу, пливу, пливу з друзями у човні. Ще трошечки. Містере Монін?
Місіфу, допоможи мені.
Містере Монін, стрибайте до човна.
Дякую за спасіння, але куди ти пливеш, Місіфу?
У Татті мала бути відьомська вечірка сьогодні, але через оцей шторм усе зруйновано, і тепер я йду до Лілі, щоб вона допомогла.
Гарна ідея, Місіфу.
О, ні, водичка наповнює мій будиночок, допоможіть! Ми маємо допомогти білочці.
Стрибай, білочко.
Дякую. Дивіться, друзі, там зайчик, треба допомогти. Допоможіть.
Іди но сюди.
Дякую. Допоможіть мені хто-небудь. Треба врятувати цього ельфа. Дякую тобі, Місіфу.
О, мій будинок затопило. Ну добре, ми можемо зайти до моєї хати через вікно. Руко, відкрий вікно. Гайда, друзі, усі всередину. Дякую тобі, Місіфу. Тут ми будемо усі в безпеці. Клич, якщо треба допомога.
Добре, містере Монін. А я поплив далі. Лілі, Лілі, ми маємо допомогти Татті.
Що сталося?
Ну, ти усе побачиш.
Використаймо магію.
Лілі, я не думаю, що це гарна ідея. Але, можливо, ти б могла створити злив.
А що це?
Це дірочка у ванні, куди уся вода стікає.
Трес, трас, тріс.
Ого! Не можу повірити, ти зробила це! Я висмикну пробку. Лілі, у мене не виходить самостійно. Допоможи.
Стрибаю.
Пливи швидко, Місіфу, або ця штука нас засмокче.
Я намагаюся, але не можу. Містере Монін, допоможіть!
О, ні, Лілі та Місіфу в біді. Треба їм допомогти. Знаю, я їх виловлю.
О, нас майже засмоктало. Оце пригода.
О, усе зламане, бідна Татті.
Так, і що тепер робити?
Використаймо магію.
Лілі, я не певен, твоя магія не завжди добре спрацьовує.
Привіт, ми прийшли допомогти.
Ура!
Ура!
Круто!
Круто! Це готове.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Усе буде чисто-чисто.
Декілька кульок сюди. Лілі, це свято вогників маленьких відьмочок.
Отже, повісимо багато різнокольорових вогників.
Але у нас немає таких. Що ж робити? О, дивись, як багато світлячків.
Привіт, світлячки. Допоможете нам? Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Добре. Нам потрібні вогники для свята.
Тоді вам потрібно розмалювати нас у різні кольори, і тоді у вас буде достатньо вогників, які вам треба.
Чудово! Дякую. Фіолетовий.
Жовтий.
Гайда зробимо кілька кексиків для вечірки. Ням-ням-ням. Друзі, я приніс кексиків.
Чудово! Ми всі гарно попрацювали в команді. Дякую вам усім. А тепер залишилося тільки знайти, де Татті. Татті, Татті. Татті, Татті, гайда зі мною. Що сталося, Місіфу? Не питай, краще побачити своїми очима.
Сюрприз!
Сюрприз!
Вау! Як ви це все зробили?
Ти завжди нам допомагаєш, тому ми зробили усе, щоб ти була щаслива.
О, велике дякую, друзі! Шановні відьмочки, завітайте до вечірки та веселіться! <laughs> Не забудь поділитися.
Ага!
<laughs> Місіфу веде м'яч і йде прямо на Лілі. Чи зможе воротарка зупинити гол?
Звісно, що зможу. Побачиш.
Ой! Ой, Лілі, вибач, будь ласка.
Я зупинила м'яч, Місіфу. Я чудова воротарка.
А? А, так, Лілі, ти найкраща воротарка. <laughs> А?
Місіфу, а ходімо перекусимо.
Моєму животику ця ідея подобається. <laughs> Лілі, гей!
Що?
Так не можна.
А?
Дивись. Бачиш, Лілі, якщо ти кидаєш сміття на землю, ти забруднюєш планету, наш дім і дім твариночок. А це погано. Сміття треба викидати у відро. Уяви, якби всі кидали сміття під ноги, ми не змогли б жити на цій прекрасній планеті. Ми маємо дбати про неї.
Пробачте, пане Мурашко, я більше так не буду.
<laughs> Привіт, друзі, що робите?
Місіфу мене навчив, що не можна кидати речі на землю, бо ми забруднюємо планету.
Молодець! Дуже важливо піклуватися про нашу планету. Було смачно, а тепер шкірку у смітничок.
Татті, що сталося?
Татті, що сталося? Друзі, не можна викидати усе в один контейнер. Треба сортувати сміття.
Сортувати?
Сортувати? Так, сортувати.
Перед тим, як щось викинути, варто подумати, може, це ще можна використати? А також треба знати, в який саме контейнер що викидати, бо усе має своє місце. Кожна смітинка окремо.
А оті кольорові контейнери, навіщо вони?
А вони щоб пейзаж гарно виглядав.
<laughs> Ні, Місіфу, вони не для краси.
Га?
Кольори тут не просто так. Вони вказують, куди що викидати.
А!
<laughs> Так, Місіфу.
А для чого синій контейнер?
А жовтенький?
Дивіться, усе просто. Синій для паперу та картону, а жовтий для пластикових упаковок та банок.
Уа! Ага.
Коричневий для харчових відходів.
О! Тобто шкірку банана я мав кинути в коричневий контейнер, правильно, Татті?
Правильно, все так і є, Місіфу. Зелений контейнер для скла. А тепер пропоную пограти.
Так!
Так! <laughs> Тримай, Лілі. Як думаєш, шкірка банана куди?
Дуже легко. <laughs> Ха! У коричневий.
Чудово, Лілі!
Чудово, Лілі!
А тепер я.
А тобі я дам цю скляну пляшечку. <laughs>
Сестричко, а якщо ми зробимо з пляшки вазу замість того, щоб викидати, це буде теж сортування чи ні?
Звісно, Лілі, це називається повторне використання.
Он воно як. Тоді залишу її собі. Зроблю бабусі вазу на день народження.
Так. <laughs> Отже, друзі, які ще ідеї маєте, щоб зберегти нашу планету?
Я!
Лілі?
Закривати кран, коли чистиш зуби.
Чудово, Лілі! Так ми економимо воду.
Не можна виривати рослини, бо треба дбати про тваринок, дерева та квіточки.
Чудово, Місіфу! Рослини й тварини – це живі істоти, і ми повинні їх поважати і доглядати.
А ще рослини дають нам їжу.
<laughs> Правда, Місіфу. А ще кисень, який ми з вами усіма вдихаємо. Як іще можна зберегти планету?
Вимикати світло, коли воно не потрібне.
Використовувати папір з обох сторін.
Чудово, друзі! Тепер ми знаємо трохи більше про те, як дбати про нашу планету.
Так!
Так! <laughs> Уподобайку і підпишись.